А листя шурхоче, злітає додолу. Життя коротеньке, така в листя доля. Роздягнуті вітром тополі й осики, вони до розваги шаленого звикли. Край лугу осіннього сизі тумани, і губляться в них мої мрії-омани. Лиш поряд малесенький вогник палає, і серденько тугу свою відпускає, плекає надію на краще, на ліпше і пестить ту думку свою найціннішу. В щасливе майбутнє душа зазирає і вірить у нього, відбудеться, знає. То тільки у листя життя коротеньке, а стовбур осики стрункий, височенький, і корінь глибокий, і вітер у кронах, і пестять той стовбур жіночі долоні. Примружуюсь, поглядом сонце шукаю, воно є за хмарами, точно це знаю. І вже не бентежать прильоти й гради, у Києві осінь, цвіте винограддя. І погляд мій гріє те жовто-гаряче, душа посміхається і більше не плаче. Летять шурхотливі листочки додолу. Я бачу це диво, я дякую долі.